Привіт, друзі. До нас прийшло офіційне привітання і запрошення в адміністрацію президента. Отож, МАГАРИЧ запрошують в адміністрацію президента на новорічне, так би мовити, свято.
Ми готові!
Ну а як же подарунки?
О, всі їдемо.
Я спеціально сам.
Беремо два, три купе беремо, пацани, три.
Я думаю, цілий вагон.
Вагон, що ми не гонорові
Вагон, вагон.
Я їду.
пацани, чи що?
Чекайте, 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 хлопці, чекайте, чекайте, хлопці.
Що?
Справа в тому, що запрошення тільки на одного.
Так завжди.
Ні, ні, на, на, ну, на одного, але не на тебе.
Микола, ти все кажеш.
Пої- Поїде самий достойний, хлопці.
Правильно, ти все кажеш правильно. Я їду в адміністрацію президента, можете побудувати мені, дякую, просила мама, тато, я поїхав.
Чекай, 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 чекай.
Все, що?
Тихо, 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 тихо.
Що?
Що це ти?
Що, незрозуміло. По-перше, я єдиний прототип Віктора Федоровича в студії МАГАРИЧ. Ха-ха. А по-друге, а по-друге, ми з Віктором Федоровичем знайомі на 50%.
Як це на 50%?
Ну, я його знаю, він мене ні.
Так, от все, то почекаєш, поки познайомишся.
Коля, я должен ехать. Ну, во-первых, я с Донбасса.
Так, що ти? Угу.
А во-вторых, я, как и наш президент, вивчаю українську мову.
То Азаров вивчає українську мову, тобі до нього, все. Ти що?
До президента маю поїхати я.
Чого ти?
Бо я звезда.
Кирил, то, що на відкритті центральної ялинки тебе зняли з верхушки, то не значить, що ти звізда.
А ну, мелочь! А ну, мелочь, розійдись!
О!
Я маю їхати до президента, бо я маю реальний презент для президента.
Президент для президента. Ми назву концерту через тебе поміняли. Бо в слові з Новим роком є буква Р.
Е, Микола, ти знаєш, з новим шоком з вуст Богдана звучить ще смішніше.
Та ні, нормально звучить з новим шоком.
Микола, я їду до президента, в мене є реальний подарунок.
Якийсь реальний подарунок.
Слуховий апарат.
Ага. А йому воно наше.
Може, після цього він хоч почує кожного з нас. Ну, хоч так, ну, Микола.
Да, молодець, гарно.
Ребята, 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 я должен ехать к президенту.
Коля, ти должен же всім нам, розумієш? Кожному з нас ти должен.
Так, собственно, почему обращаюсь? Не могли бы занять денег на дорогу?
І все?
Не, ну почему же? Можете еще дать денег на подарок, чтоб я не с пустой коробкой ехал.
Ні, ну не молодець.
Ні, я їду, я їду, в мене є подарунок, в мене є. Я прототип.
Я с Донбасса.
Ні,
Я, я, ні, та що
Та
взагалі-то, ви що,
ти?
тихо,
Чого?
серйозно, брат, у мене.
тихо, тихо, заспокойтесь.
Що?
Заспокойтесь, хлопці. Нікого з нас нікуди не кликали.
Ну а зачем мы с подарками пришли?
Нащо той цирк весь ото- оце все?
Ну, то я ж вас жлобів знаю. Якби не сказав, що запрошення ви би з пустими руками сюди прийшли.
А що нам робити з тими подарунками?
Як що робити? Дарувати львів'янам!
Львів'янам?
Это можно.
Поїхали, дорогі львів'яни! Вітаємо вас з новим 2011 роком!
Знову новий рік приходить в хату. У хату! Ми танцюємо танці ча-ча-ча.
А що то за танці без закуски і салатів?
А що за свято без Магарича? Ми добавимо віагри у бетон. Бетон! Будуть дуже вдячні українці нам, щоб стояв наш рідний львівський стаді стадіон.
І аеропорт всі літаки приймав.
А ти у новий рік на буха, на буханку поклади і корочку. Відлежи сіль, відлежи і лимоном закуси текілочку. А ти у новий рік не гри, не гри, не гризи у кутку кролятину. Депутати з хитрожо, з хитрожовтими вони мандатами.
В Америці давно зажрались.
Презенти Санта Клаусу не у носки.
А Дід Мороз може дозволити собі.
Засунути в шкарпетки лиш свої штани.
Ми бажаємо вам у новий рік.
Новий рік! Відвідати Шрі-Ланку, Кіпр, Бангладеш.
Згадати передвиборчі програми всі.
Бо як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. А ти у новий рік на буха, на буханку поклади і корочку. Відлежи сіль, відлежи і лимоном закуси текілочку. А ти у новий рік не гри, не гри, не гризи у кутку кролятину. Депутати з хитрожо, з хитрожовтими вони мандатами.